А чи чув ти про одне фантастичне диво? Діти Ізраїля багато років мандрували, і їм не потрібно було шити або купувати новий одяг. Я не знаю, з якого матеріалу був зроблений їхній одяг, але це міг бути шовк. Принаймні за три тисячі років до народження Ісуса у Віфлеємі в Китаї вже існувала жвава шовкова промисловість. Шовк навіть згадується в кількох місцях Біблії. Отже, звідки береться шовк? Ми отримуємо бавовну та льон з рослин, вовну – з овець, але шовк виробляють гусениці. Китайці виявили, що кокон тутового шовкопряда складається з шовкових волокон. Якщо ці волокна розмотати, їх можна використати як нитки та зіткати з них тканину. Секрети виробництва шовку вперше були відкриті в Китаї і тепер добре відомі в усьому світі. Люди вирощують шовкопрядів на фермах так само, як вирощують бавовну чи овець. Шовкопрядів тримають у великих приміщеннях і годують постійним раціоном з найліпшого листя, доки вони не будуть готові перейти до фази прядіння коконів. Нитка, що виходить із рота шовкопряда, прозора, але згодом вона твердне, утворюючи шовкове волокно. Кожне волокно утворюється двома скрученими між собою прядками, які виходять із двох шовкових залоз, що знаходяться у роті гусениці. Один маленький шовкопряд може сплести приблизно півтора кілометри нитки, але лише частина її довжини може бути використана для виготовлення тканини. Часто вісім або десять прядок сплітають в одну нитку, щоб вона стала достатньо міцною для виготовлення шовку. Як дивовижно, що Бог створив скромну гусінь, яка пряде нитки, які у поєднанні одне з одною утворюють один з найкрасивіших матеріалів у світі. Якщо у тебе буде можливість, зайди до магазину тканин та подивись і доторкнись до шовку. У Біблії написано: «І провадив я вас сорок літ пустинею, не зужилися одежі ваші на вас, а чобіт твій не зужився на твоїй нозі». Повторення закону двадцять дев'ять чотири.